Нові напрямки в криптовалюті завжди супроводжуються хорошим ростом проектів, токенів і так далі. Всі ми знаємо, коли приходить нова ідея на ринок, вона зазвичай вистрілює і має хороший потенціал. Для прикладу, ті самі тапалки, які залетіли на ринок першими, змогли захопити ринок, створили хорошу цікаву ідею і за рахунок цього змогли роздати хороші дропи. Велика кількість інших цікавих проектів, за допомогою яких люди змогли заробити, по типу AI проектів, які зараз на хайпі, та багато інших. Сьогодні ми поговоримо про новий напрямок криптовалюті, який може стати трендовим у 2025 році, а саме IMO. Нещодавно мені на радар попався цікавий проект EarnM. Це проект, який залучив більше 13 мільйонів активних користувачів в своєму Web3 додатку, а також більше 45 мільйонів в своєму Web 2. Для того, щоб зрозуміти весь масштаб даного проекту, то 5% всіх транзакцій на Полігоні відбувається саме від них. Наскільки ми знаємо, Polygon – це не остання мережа, в якій люди здійснюють транзакції, купують NFT-шки і так далі. Це дуже популярна мережа, нею користується велика кількість людей, вона є на кожній біржі, типу Binance, Bybit, MEXC і так далі. Якщо уявити, що 5% транзакцій проходить саме через EarnM, то це досить великий масштаб. І тут я розумію, що потрібно пересерчити трохи більше інформації про даний проект, оскільки він може дійсно залетіти з хорошою ідеєю на ринок і цим самим задати новий тренд, з допомогою якого нам з вами вдасться заробити. Отже, головна ідея даного проекту – це переводити користувачів з Web 2 мережі в Web 3. На початку давайте розберемося, чим відрізняється Web 2 від Web 3. Web 2 мережі – це всім нам відомі, для прикладу, соціальні мережі по типу Інстаграму, Тіктоку, Твіттеру і так далі. Це звичайні сайти, які ми кожного дня переглядаємо. Web 3, в свою чергу, це вже додатки в криптовалюті по типу MetaMask, Trust Wallet, це можуть бути гаманці, також можуть бути певні Play to Earn ігри, тапалки ті самі, це все Web 3. Тобто фактично Web 2 – це ті соцмережі та сайти, які ми використовуємо кожного дня, які в принципі використовують більшість відсотків населення. Web 3, в свою чергу, це все, що пов'язано з криптовалютою. Ігри, додатки, сервіси, а також певні соціальні мережі. Справді цікава річ в їхньому проєкті – це їхній підхід до створення нового, а саме IMO. Можливо, ви чули про злиття проєктів у Web 3, де один проєкт бере найкраще від іншого. Це і є IMO від EarnM. Для прикладу, у нас є два проекти X та Y. І ці проекти самі по собі вже є потужними результатами. Умовно, в них є хороша кількість інвестицій, хороша кількість користувачів активних їхній мережі, вони мають велику аудиторію і, в принципі, їм більше нічого не потрібно. Але є інший проект, якого результати кращі. І ці два проекти об'єднуються і після цього беруть найкраще один від одного. Окрім того, EarnM вирішує проблему надмірності в Web 3. Всі ми знаємо про те, як кожного дня з'являються в криптовалюті нові щитки, зовсім нікому не потрібні, які можуть рагнутися в будь-який момент. Кожного дня вони лістяться на топових біржах по типу Bybit, Binance і так далі, хоча вони зовсім не приносять ніякої користі екосистемі. Те ж саме стосується проектів, які створюють великі фонди, збирають туди велику кількість коштів і обіцяють роздати золоті гори для своїх користувачів, але в результаті вони роздають дроп на $5, тим самим вбивають свою репутацію, вбивають ціну токену і так далі. Саме EarnM вирішує дану проблему, оскільки він зачищає від бруду на криптовалюті. Саме злиття допомагає вирішувати дану проблему та зачищати бруд з крипти, але в цей час додати нові потужні проекти, які зливаються один між одним. Також варто відзначити, що в них є свій токен EarnM, і він вже торгується на топових біржах по типу BitGet, MEXC, Gate та на DEX Uniswap. Також в них прямо на сайті пише про те, що IMO дозволяє власникам проектів отримувати підвищені прибутковості та використовувати переваги глобального охоплення. Також ми можемо перейти на їхній сайт за посиланням під відео і тут побачити ще велику кількість інформації про даний проект. Для прикладу, те, що до них приєдналося більше 60 мільйонів ком'юніті саме до IMO, і також тут ми можемо бачити, для прикладу, їхніх партнерів, а також інформація по тому, як підготуватися до IMO. Як бачимо, є стейкінг пул під 250% APY. Також трохи нижче ми можемо побачити певні відсоткові ставки. Для прикладу, ми можемо отримувати 10% APY, стейкаючи токени, і тут навіть немає мінімалки, а також у будь-який час їх можна продати. Також є 50% APY для 10 тисяч токенів EarnM і також hold протягом одного місяця, а також 100% APY для 100 тисяч токенів EarnM протягом 2 місяців. Також тут ми бачимо, що просто справа ми можемо натиснути Stake EarnM і цим самим залочити наші токени і почати їх фармити. Ну і звісно, є VIP стейкінг, тут 125% APY, тут 1 мільйон токенів EarnM протягом одного місяця, а також 250% APY з 2 мільйонів токенів EarnM протягом 2 місяців. Також на сайті ми можемо побачити велику кількість інформації про проект, дізнатися про нього більше, проресерчити інформацію самим і цим самим дізнатися всю необхідну нам інформацію про даний проект. Для прикладу, тут ми бачимо, що в них є клієнти та партнери. Сюди входять Robinhood, Binance, Coinbase, Ether, Crypto.com та Uphold. Також тут ми бачимо Launchpad партнерів, це Seedify, ChainGPT, Polcaster, AppTerminal і багато інших. Тобто, як ми бачимо, тут є потужні партнери, з якими співпрацює даний проект, і в принципі їхня задумка досить цікава. Тому я раджу перейти на даний сайт та дізнатися про проект трохи більше, оскільки саме він може задати наступний тренд у 2025 році. Також нагадую про свій телеграм-канал, де є подібні проекти по типу EarnM. Там ви можете дізнатися про нові проекти, з яких можна отримати хороші дропи, або просто знайти промоакцію для абузу, про яку мало хто знає. Тож посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!